Величезну базу. Наступний, кого я хотів запросити, це представник з Одеси. От Дмитро Васильович нещодавно, ну як вже нещодавно, вже 31 січня виступав в Одесі. Як на мене, в Одесі утворюється вже унікальне середовище для півдня і для Сходу. Я приводжу як приклад дієвості нашу регіональну структуру. Ви знаєте, дуже часто регіони чекають від Києва інструкцій. Чекають, щоб їм давали вказівку, як діяти. Як на мене, найоптимальніша система – це коли сам регіон ініціює якусь дію, і від центру йому потрібно або якісь організаційні, іноді якісь матеріальні, але ресурси, але, як правило, регіон спроможний це робити самостійно. От сьогодні у нас немає нашої тернопільської станиці. Чому нема? А у них сьогодні акція, яка була запланована раніше, аніж ця конференція. У них сьогодні відбувається презентація фільму Романа Коваля «З теком і шаблею», яка робить наша тернопільська регіональна організація. І ми послали туди Романа Коваля на спільних умовах, тобто це з одного боку був десь і наш внесок, але в першу чергу це їхня ініціатива. От одеська організація – це ультраініціативна організація. Тобто вони проводять флешмоби, вони проводять якісь акції, вони знімають міні-кліпики. От «Остання барикада» знімає такі ролики телевізійні і інтернет-ролики. Може робити така одеська структура? Які проблеми? До речі, сьогодні нема представника нашої севастопольської організації. У нього він вчора висунутий кандидатом в депутати до міськради Севастопольської. Вони так само роблять в Севастополі інтернет-ролики. От по Голодомору вони зробили в Севастополі. Хто заважає це зробити іншим регіональним організаціям? Можливо, брак не лише досвіду, а іноді брак сміливості. От саме тому ми хотіли зараз обмінятися досвідом, що це не важко. Тут лише бажання, енергія, а далі по ходу можна всьому навчитися. Тому запрошую Наталію Михайленко з Одеси, вона розкаже про дієвий одеський досвід. Прошу, пані Наталю.
Ну, усім доброго дня. Мені дуже приємно тут бути присутньою. Я сьогодні приїхала з чарівною жінкою пані Софією Шеренговою. На жаль, вона сьогодні не виступає, але от я знаю, що вона моя така керівниця, наставниця, і також багато в чому мені допомогла. Я сьогодні буду казати мало. Ми спеціально до цієї конференції підготували два відеоролики. І зараз попрошу, будь ласка, вимкнути світло. От, і увага, без зайвих слів на екран.
Будь ласка, увімкніть світло. Ну, от що таке українські флешмоби на півдні України? Чому саме флешмоби? А питання насправді дуже просте, відповідь дуже проста. Справа в тому, що на флешмоби не треба просто дозволу. І тому все почалося насправді дуже легко. У 2011 році на концерт «Океан Ельзи» запропонували кияни провести флешмоб. Ми тоді в перший раз погодилися, тоді нас підтримав інтелектуальний форум. І якось воно пішло, пішло, поїхало вже у 2012 році до Дня Соборності. Знову ж таки, саме цікаве те, що ми думали, що це кияни, до нас звернулися хлопці з Дрогобича. Вони кажуть, ну давайте щось зробимо цікаве. І почалося. Oles Doniy вже казав про те, що мають бути акції щорічні, постійні, і ми це і робимо. Ми просто, от якщо якийсь флешмоб влаштовуємо, то, звичайно, якщо зробили 22 січня 2012 року, він буде і 13-му, і так далі, і так далі. Якщо ми будемо робити мегамарш у вишиванках, а ми його будемо і закликаємо всіх робити 18 травня, то також будемо постійно робити двічі на рік, як і наші любі кияни. Досвід. Який досвід? Що таке флешмоб, я думаю, тут багато хто знає.
Потрібно завжди робити не в робочий день. Але якщо в робочий день, завжди треба розуміти, якщо ти хочеш бомбанути, ЗМІ, як працюють ЗМІ, ви всі свідомі люди, ви знаєте, це треба збирати людей на 12, 1, 2 годину, щоб ввечері була бомба. Але тут інша проблема, така, що люди не можуть, вони працюють. І тому, звичайно, приходиться постійно шукати якісь виходи. От чому ми зробили цього року 20 січня флешмоб до Дня Соборності? Тому що ми знали, ага, 22 січня – це вівторок, люди не прийдуть, вони на роботі, вони навчаються, вони просто не зможуть. І тому 20 січня ми зробили, провели чудово, у нас вийшло непогане відео, відео бомбануло 22 січня і, звичайно, це величезна користь. Знаєте, ще в Одесі дуже важко з дозволами, це просто нереально піти до міської ради і будь-чого дозволити майже ніхто нічого не може. Тому ми, звичайно, робимо такі хитрощі. І що ще казати? Я не хочу сьогодні багато казати, тому що ми просто закликаємо всіх підтримати всеукраїнські акції. Зараз це дуже важливо. Будь-які. От я звертаюся до лучан з приводу мегамаршу, вони кажуть, а у нас у травні там буде День героїв. Да, День героїв – це дуже добре, це дуже правильно, також треба робити свій марш. Але 18 травня, наприклад, да, мегамарш у вишиванках, потрібно, щоб вся Україна одночасно о 13:00 чи о 12:00 провела таку акцію і не тільки. Ви розумієте, у нас є все. В мене зараз у нас от немає фінансування. І ми нічого, ми справляємося, ми знаходимо ентузіастів. У нас величезна проблема в тому, що людей, патріотів в Одесі мало. Чи навпаки, вони є, але вони знову ж таки на роботі, на навчанні, вони не знаходять час. Я вже за стільки років зустрічаюся з такою проблемою, що постійно є люди, які постійно от підтримують тебе, але опа, вони вже не прийшли. Один раз не прийшли, другий раз. Постійно дякують, але я їм постійно пишу, не треба нам дякувати, просто приходьте, просто підтримуйте. Я думаю, що після іншого відео питань буде багато, тому давайте все ж таки зараз знову вимкнемо світло, подивимося відео і потім я відповім на запитання, тому що я можу розмовляти багато. Одесити такі люди, да? От ми кажемо, що і словом, і ділом. Але без зайвих слів давайте ще подивимося.
Зараз ми на вокзалі передали прапор, який зараз буде рушати до Києва. Тож, Київ, тобі вітання зі святом!
Знаете ли вы украинскую ночь? Нет, вы не знаете украинской ночи. Здесь небо от дыма становится черно, и герб звездой пятиконечной вточен. Скульптуры поснимали пенку. Кроме двух прославленных Тарасов, Бульбы и известного Шевченко, ничего не выжмешь, сколько ни старайся. Я немало слов придумал вам, взвешивая их, одно хочу лишь, чтобы стали всех моих стихов слова полновесными, как слово «чуешь». Трудно людей в одно истолочь, с собою кичись не очень. Знаем ли мы украинскую ночь? Нет, мы не знаем украинской ночи.
Українська мова – душа нашого народу.
Мова – це генетика мого роду, яку я хочу передати своїй дитині.
Вітаю всіх, ми в Одесі зараз. І я вітаю всіх, хто таким чином виражає свою громадянську позицію. Ми всі разом, і ми разом борітеся, поборете. Ми переможемо, я впевнений.
Маршрутка. Водій тут зупиняється і робить такі жести, знаєте, що ми разом. Це дійсно супер, супер, тому що Одеса все ж таки українське місто! І тут мистецтво голосував за Януковича, бо це брехня.
Друзі, я звертаюся до російськомовних патріотів, до кола яких належу я сама особисто. Давайте 9 листопада будемо розмовляти виключно українською мовою, де б ми не були, в бібліотеці, в магазині, на факультеті, в вищому навчальному закладі.
Я хочу сказати, що образотворче мистецтво є тільки національним. Воно цікаве лише коли воно національне. Не існує інтернаціонального мистецтва. І тому саме національне мистецтво нас цікавить інших народів. І воно саме цінне. І тому треба любити і поважати іншу національність і цінувати свою. З чого починається нація і ти сам, власне, це мова.
Друзі, не знати українську мову в цій державі – це не те, що там, ознака нерозумної людини. Не знати українську мову в Україні – це обмежити себе в посадах комерційних, в державних якихось органах та установах.
Юначе та дівча, не слухай тих потвор, які говорять тобі, що від тебе нічого не залежить. І не соромся своєї рідної мови та свого коріння. І усвідом собі, що тільки від тебе залежить, як це робити.
5, 4, 3, 2, 1. І стартує наш мегамарш. Одеса вперед! Перший мегамарш в Одесі проходить, і ми на вулиці Пушкінській. Перший мегамарш в Одесі, і вже 150 людей. Кожного року він буде зростати. Я в це вірю. Я вірю в вас, в Україну, я вірю в вас, в українців. Слава Україні!
Сьогодні ми з дівчатками зібралися, щоб зробити калиту. На Андрія неодружена молодь знову задумується про своє майбутнє. Тому ряд магічних ритуалів та гадань направлений на те, щоб причарувати судженого або дізнатися, чи відбудеться весілля цієї зими. Гори вогонь ясний, щоб калита була красна, щоб ми її кусали і горя не знали.
Еще за несколько часов до концерта возле Дворца спорта собрались сотни поклонников группы «Океан Эльзы».
Ми любимо Океан Ельзи!
Одесский фан-клуб «Океан Эльзы» подготовил для любимой группы удивительный и яркий флешмоб. Поддержку в его организации молодым людям оказал интеллектуальный форум.
Ми придумали цілий блок цікавих дуже флешмобів. І найцікавіше те, що найприємніше, що якраз сам інтелектуальний форум нам в цьому допоміг.
Тут не буває такого Холодного прийому або спокійного. Тут завжди все на ура. По-одеськи.
По самой первой песне «Майже весна», которую знает и любит вся Украина, зал окрасился в яркие цвета. Поклонники «Океана Эльзы» подняли над головой флаг Украины, образованный из цветных бумажных листков. Для Святослава Вакарчука флешмоб стал приятным сюрпризом.
Ви мене так ошарашили вашими синьо-жовтим морем. Дякую вам за це.
Take me high, take me high, my aeroplane. Take me high, take me high and up again.
18 жовтня о 18:30 у клубі «Шкаф» відбудеться щорічний музичний фестиваль «Одеська рок-хвиля».
Які ваші враження взагалі після першого виступу на фестивалі «Одеська хвиля»?
Нам дуже сподобалось. Не тільки про себе будемо казати, а взагалі вся атмосфера, яка тут є, дуже драйвово, дуже кльово. Нам все дуже подобається. Ми дуже вдячні організаторам.
Абсолютний адреналін, кайф. Бачити усміхнені обличчя дуже позитивних людей, дуже позитивну українську націю.
Саме головне, що вони сприймають нашу музику.
Але дай Боже, хоча б щось таке бомбезне зробити, щоб люди більше цікавилися, хотіли сюди прийти, подивитися, потанцювати, поспівати. І дай Боже, щоб ця хвиля, вона все ж таки пішла далі, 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 далі.
Сашко, добрий вечір. Ми дуже раді вас бачити в Одесі. Ми дізналися, що у вас в грудні, а це саме 1 грудня, вам виповнилось 16 років.
Так, точно.
І тому ми з дівчатками хочемо подарувати паспорт.
Але я думаю, буде чесно, якщо отут є кілька вільних сторінок, як правило, ми вам автографи роздаємо, а роздайте нам автографи на згадку на вільних місцях.
За.
Ми просто зараз спробували трішки поламати міф про те, що Одеса – це російськомовне місто, так? І тому це невеличка така нарізка, можливо, трішки забагато, але просто насправді дійсно ми постійно щомісяця щось робимо і все вкласти і робити всі відео, ну то не є такої можливості.
Так, хто ще скаже, що це не українське місто, звичайно, після цього. Єдине, що майже вичерпали весь свій час Наталя цією нарізкою своїх акцій, тому трошечки обмежимо зараз час для запитань. Так, будь ласка, прошу.
Суто технічне. Я вважаю, що треба викласти на Ютубі, чи воно вже викладене і де це взяти?
Це прем'єра сьогодні. Ні, ну відео всі є на Ютубі. А прем'єра, ця нарізка, ну можливо, якщо ви побажаєте, звичайно, виставимо.
Ці всі є.
То це таке.
Зараз скажемо, що це досить довгі для Ютуба.
Однозначно, тому що це практично.
Ну, не всі можуть дивитися там 15 чи скільки хвилин, але їхні невеличкі такі кліпи, вони всі є. Вони, може, по одній, по дві, по три хвилини, і вони оптимальні для перегляду.
Я би хотіла це взяти для того, щоб показати, власне, нашому середовищі.
Так, звичайно, вони оптимальні для перегляду. Я думаю, що посилання на сайті Всеукраїнського комітету дасть Іван Лозовий, і він про це вже буде говорити на останній нашій частині, але ми все це вивісимо, можливо, окремо під рубрикою там «Одеські флешмоби». Я думаю, що дуже є. Так, будь ласка.
У мене таке стилістичне питання. Одеса знає історію своєї країни, України чи держави, бо це різні поняття, можна загубитися, чесно. України чи країни.
України.
Ну це дві не держави, бо це різні поняття.
Так, я пропоную зараз в цю дискусію не заглиблюватися.
Відео робила, знаєте, відео робила не я, тому це насправді не до мене.
Треба виправити.
Я думаю, що просто не будемо зараз заглиблюватися в цю дискусію, тому що інакше можемо перейти зараз чи Одеса, чи насправді я, наприклад, вважаю, що Хаджибей може бути місцем. Ну, це дискусія на кілька годин для істориків. Прошу.
Сергій Зіничка, а скажіть, будь ласка, от скільки потрібно реально людей, там, оргкомітет, щоб такий флешмоб зробити?
Нас три.
Троє. Прекрасно.
Будь ласка.
Скажіть, а як оце дія, як вони впливають оці расистські організації, Антифа, Руський блок, вони вроді там з Одеси.
Давайте я вам окремо про це розкажу.
Так, прошу, ви дуже активні.
Питання на
Так.
Скажіть, будь ласка, а от яке ви бачите, які наступні кроки, яке майбутнє, скажімо, там, чи планують активісти ваші брати участь у місцевих виборах до Одеської міськради? Тобто, яке майбутнє ви бачите цієї своєї діяльності?
Ситуація наступна, що в Одесі поки що ми в міську раду навряд чи потрапимо, але ми постійно діємо, постійно рухаємося вперед і, можливо, колись дійсно так і вийде. Побачимо.
До речі, про міськраду. Я вже казав, що голова нашої Севастопольської організації, що називає там станиці, він якраз балотується. Це не факт, що він потрапить, але те, що потрібно намагатися доносити свої погляди не лише в культурний спосіб, а й в політичний, безперечно. Ми про це будемо говорити окремо, але у нас культурницька організація це окремо, політична це окремо. Так, прошу.
Прошу. Наскільки ви відчуваєте позитивні емоції навколо себе? Чи є такі і чорносотенці, які вам псують настрій? Це перше питання. І друге, ну ви знаєте, все-таки, вибачте, ми знаємо трошки про Одесу, тому питання таке, <laughs> якщо вам зіпсувало настрій, можете не відповідати.
Не треба на це питання відповідати, будь ласка.
І друге питання. Наскільки ви охоплюєте українське село, яке зараз можна втратити? Одеське. Та, наскільки туди ви відчуваєте, є там, тобто ви туди намагаєтесь, чи ви вже флешмоб це і зробили, і все?
Ну, розумієте, ми співпрацюємо з Одеською областю, у нас от Овідіополь, Котовськ, приїжджають люди, так що нормально.
Так. Так, дякую. І перше питання таке.
Я на каві-брейк вам розкажу.
Що?
Буде кава-брейк, я розкажу вам.
Якщо можна практичніше питання з приводу того, де ви берете фахівців ще.
Дякую. Я все зрозумів.
Фахівців, ну, які насправді фахівці? Я історик за освітою, моя сестра також історик. Ми просто...
Ну, зокрема, от хтось це знімав і хтось це.
Дівчинка, значить, її звати Аліна Біда, їй всього 21 рік. Вона просто це любить, вона художник за освітою, грековку закінчила. А зараз потрапила на курси і почала це робити, ну, від Бога. Талант.
Тобто вона це просто робить на громадських засадах.
Так.
У нас все на громаді.
Це не громадське. Ми якраз запросили всіх, хто не користується державною допомогою, а всі фанатики української справи. Всі ми робимо українську справу.
Просто якщо ти знаєш, що ти це можеш, а будь-яка людина може робити будь-що, то чому чекати?
Ми якраз хотіли запросити тих людей, які за свій кошт, за свій час, але роблять щось для України. Щоб показати, що насправді, окрім бажання, іноді нічого більше не потрібно. Вміння вони додаються потім. Ти можеш навчитися вже по ходу діяльності, але головне це бажання, головне бажати діяти. Може комусь здається якась акція наївна, а насправді вона іноді більше доходить до сердець молоді. В подальшому ви вже можете з ним проводити не лише мовну якусь агітацію, а культурницьку, в подальшому громадську, в подальшому політичну.
Я хочу одну фразу.